Так, ця маска у мене вже, мабуть, більше тижня, тому я мушу її якби створити свій топ-10. Мій, конкретно мій, не чийсь, а не ваш, мій конкретно, якби. One Punch Man. Шосте зразу, ні, давай навіть сьоме. Не подобається головний герой взагалі. О, а це що таке? Королівство. Бляха, я його мав подивитися, я його, блін, хочу подивитися. Я його подивлюся і подивлюся, і поки що воно, так як я не дивився, поки що йде на дев'яте. Поки що. Бліч. І для мене це вес, ну, такий якийсь непонятний. Вроді й подобається, а вроді й повна фігня. Моментами, моментами, запевняю, щоб потім не писали, що там не обсирали мене. А я недавно даже мангу прочитав і ну, бля, в мене немає слів просто. <laughs> А, немає слів, давай. Ну, давай на шосте. Вище не можу. Я от не можу. <laughs> Перше місце. Я от ніяке поки що не замінить його. Так що перше місце. Я навіть гру почав грати Хвіст Феї. Нова вийшла. Кому цікаво, в Телеграмі якби я можу кинути сам APK файл. А, тебе ти що таке? Ти що таке? Stray Dogs, Бунго. Я навіть не знаю, не бачив, бляха. Не бачив, не чув, давай на восьме. Давай поки що так. Ну, бляха. Ну, вроді, я знаю, ну, я не раз сказав, що воно мені не подобається, але от через силу все ж таки дивлюся, все ж таки, ну, не скажу, що фігня, типу, але й не таке, щоб аж дуже мене особисто захоплювало. Тому на п'яте, вище ні. Далі. Сага у Вінланді. Класно, класно, класно. Третє. Давай далі, давай. Чорний клевер. На друге, ні. На друге я не хочу. На четверте, думаю, буде нормально. На четверте, думаю, нормально. І на друге йде Безработний оцей. Блін, я забув, як воно правильно називається. Ну, вроді він, вроді він. А побачив поки що тільки три серії, здається. І поки що призупинився. Тому поки що йде на десяте. Шикарно. От мені подобається. Все класно, все шикарно.